Всім привіт! Сьогодні ми вже закінчили з покраскою і ось такий маємо кінцевий результат. Доробилися полочки, карніз. Залишилось тільки поставити ручечки і стекла. Поставили поршні вже. Красилося все краскою Фітофен, 44 номер. Виробник Германія. Дуже хороша краска. Добре тим, що просто висихає дуже швидко, буквально в секунду. От. Дуже велике покриття в неї. Хватає на велику площу. Лак використовую я в основному Італія Verin Legno. Теж двохкомпонентний, дуже хороший лак. Грунт теж тої самої фірми. І затверджувач теж так само. <clears throat> З власного досвіду можу сказати, що краще всього розводити лак не таким розчинником 647, а купувати спеціально для нього розчинник. Чому? Зараз я поясню чому. Коли я розбавляв таким розчинником, він дешевший, звичайно, там 26 гривень коштує. А цей коштує літра не менш 70 гривень. Це суттєво. Але коли розбавляється лак отаким розчинником, він дуже пересушує лак. От. І лак <clears throat> просто сипеться, він прям долітає до заготовки вже напівсухі. От. І ще він, ну, розрушає так як його трошки, тому що потім покриття стає нестійке і дуже легко царапається. Мав я з одним проблеми з цим. От. Потім, як вияснилось, просто-напросто, що треба розбавляти отаким розчинником на поліуретановій основі. Тоді лак стає м'який, він покриває велику площу, <clears throat> не сипе, можна в будь-якому місці додати, і він розпливається без всяких питань. Так що не все, що дешево, це good. Краще переплатити, але зробити якісно. Тоді не буде ніяких проблем. Клей в основному використовую я Ракол Експрес. Клас влагостійкості D3. Теж дуже хороший клей. Також ще використовую Кестакол. Це там D4 клас уже влагостойкості. Клей добрий тим, що він буквально півгодини зажатий у вайми заготовки, і вже через півгодини можна його обробляти. Можна шліфувати, фрезерувати, різати і так далі. <clears throat> Так. Ну ось. Після 11 трудових днів маємо таку невеличку кухню. Довжина 2,70 її. От. Ну, при такому освітленні не дуже добре видно колір. При денному набагато він краще виглядає.
Збирати ми її вже будемо на об'єкті, але це вже буде не раніше, ніж через місяць, я думаю. Тому що не закінчили ремонт. Тому я тут знову настроїв таких підпорок, щоб показати вам, що з цього вийшло. <clears throat> Ну, думаю, клієнт буде задоволений. Відшліфовано, полаковано, як каже наш один колега і земляк Віталій Кравчук, ідеально. Привіт, Віталій, тобі. От. Ну, от таку маємо роботу. Кому сподобалось, ставте лайки, кому ні, дизлайки. У кого які є питання, задавайте в коментарях. На сьогодні все. До нових зустрічей. Хай вам робота приносить тільки задоволення. Слава Україні!